Вітання! Ви знову на каналі Vitol. Українці – це справжні воїни, які знають, як це боротися з відключенням світла за допомогою генератора. Ми боремося з темрявою задля світла, як справжні воїни. І тому сьогодні ми розглянемо нові бензиново-інверторні генератори від бренда Voin. Що таке бензинові генератори, ми вже, на жаль, знаємо. А що таке бензиново-інверторні? Фішка інверторних генераторів полягає в тому, що в інверторі є мозок, набір мікросхем, які гнучко регулюють роботу пристрою. Наприклад, якщо навантаження, підключене до генератора, зменшується, пристрій автоматично знижує обороти, тим самим економлячи паливо. Головні переваги генераторів такого типу – захист від перепадів напруги та ідеальна якість струму, який він виробляє. Взагалі, принцип роботи будь-якого генератора – це перетворення енергії від згоряння палива в електроенергію, а за процес перетворення відповідає альтернатор.
I'll be back.
Інверторну електростанцію можна сміливо використовувати як резервний генератор для дому, дачі, так і для подорожей та невеликих ремонтних робіт. А тепер розглянемо детальніше цю армію воїнів. Вони представлені у двох лінійках – компактні та габаритні. DV – компактні у пластиковому корпусі, такі невеликі переносні валізки. Їх особливо люблять рибалки та туристи. GV – габаритні у відкритій металевій рамі. Лінійка DV представлена у п'ятьох моделях потужністю 3, 2,2, 1,8, 1,2 та 1 кВт. Вага найбільшого Optimus Prime на 3 кВт 29 кг, а найменшого Bumblebee 1 кВт вагою 18,5 кг. У комплекті йде сам генератор, крокодильчики, викрутка, шестигранник та інструкція, яку я... А ні, краще залишу і уважно прочитаю. Так радить зробити сам генератор. Їх можна переносити однією рукою, як валізку. До того ж вони захищені надійним пластиковим протиударним корпусом, а всі моделі оснащені кришкою бака з клапаном, який захищає від виливання палива. Але все одно палити, сидячи на ньому, ми не рекомендуємо. Також інверторний генератор має роз'єм живлення постійного струму, від якого можна безпечно зарядити 12-вольтову акумуляторну батарею. І це ще не все. Ці генератори мають ще один великий плюс. Вони значно тихіші у роботі, ніж великі брати з лінійки GV. Тож такий агрегат є частим супутником туристів, мисливців та рибалок, тому що не злякає рибу та тварин. На генераторах є наліпка з рівнем шуму у децибелах. А зараз гарна новина для тих, хто закінчував економічний факультет. В інверторних генераторах є система переведення двигуна в економічний режим. Це означає, що при відключенні електрообладнання від генератора число обертів двигуна автоматично зменшується. Коли знову потрібно включити щось у розетку, обороти двигуна відновлюються до потрібного значення. Такі генератори також мають вбудований датчик рівня олії, який у разі його нестачі просто відключає станцію. Вбудований захист від короткого замикання або перевищення допустимого навантаження також примусово відключає цей генератор. І цей теж. Переходимо до другої лінійки GV. Працюють довше, коштують менше, та ще й абонемент до залу не потрібен. Поважкі.
Ці моделі значного розміру і потужністю 3 і 3,5 кВт. Тривалість безперервної роботи до 9 годин, залежить від моделі. Система запуску ручний та електро у моделі GV 4000. Ми не зануди, тож всі характеристики ви можете подивитися на нашому сайті. Посилання в описі до відео. Фух. Не потрібно їх всіх вимовляти. Увага! Генератори адаптовані для використання сертифікованого палива в Україні. Компанія Vitol гарантує роботу генераторів протягом 2 років за умови проходження періодичного технічного обслуговування в сервісному центрі компанії Vitol. Ну а тепер підсумки. Якщо ви плануєте підключати чутливу електроніку без стабілізатора, і для вас важлива висока точність частоти і напруги, якщо принципово важлива вага мобільності, низький рівень шуму, наприклад, для походів, туризму або організації електропостачання торгового намету, зрештою, якщо потрібне економічне джерело енергії, то вибір інверторного генератора – це найоптимальніше рішення. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно та зовсім не гучно. Підписуйтесь на канал Vitol і дивіться інші огляди. Бувайте, бережіть себе. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. А, це не сюди.